Втрати на Донбасі: є вбиті й поранені, в тому числі серед мирного населення. А поблизу Маріуполя у морі прогримів вибух. Міністр проти Кабінету міністрів. Олег Мусій судиться з урядом через звільнення. Вважає, що було порушення процедури і хоче справедливості.
Але для того, щоб не було правового нігілізму, навіть з точки зору прем'єр-міністра, я думаю, що це має бути позитивним прецедентом для всієї української Феміди.
Долар зростає. Як подорожчання валюти впливає на зростання цін?
Вот и стоим здесь, на Лукьяновке, по причине той, что бензин дорогой, повышаем цену для клиентов.
Це як у європейських столицях. Головна ялинка країни буде на Софійській площі, навколо різдвяне містечко, міні-зоопарк, крижані скульптури.
І правило одне для всіх: ми не продаємо спиртних напоїв, окрім слабоалкогольного, це глітвейн.
21:00. Новини на першому. Мої вітання. Потужний вибух прогримів в морі неподалік Маріуполя. Про це повідомили в прес-центрі Маріупольського штабу АТО. Відчули його в двох районах міста – Приморському та Жовтневому. Від вибухової хвилі в будинках дзвеніли шибки. За словами керівника прес-служби штабу АТО Дмитра Горбунова, вибух стався в морі на відстані більш як 35 кілометрів від берега на території підконтрольній Росії. Поранених серед українських військовиків і прикордонних немає. Причини вибуху з'ясовують. А от в зоні АТО є втрати. Сьогодні також п'ятеро українських військових загинуло, 10 поранено. Є жертви і серед мирних мешканців. Четверо людей загинуло. Такі дані РНБО за минулу добу. За день терористи 30 разів обстріляли позиції українських військових в зоні АТО. Чотири рази зі стрілецької зброї та гранатометів відкривали вогонь по Донецькому аеропорту. Є поранені. Про це повідомили в прес-центрі антитерористичної операції. Найбільше обстрілюють район Бахмутки. Ірина Виноградова про ситуацію на Донбасі.
З гранатометів минулої доби терористи вели вогонь по селу Кам'янка, із градів по Чорнухиному. З мінометів обстріляли Ленінське Луганської області, Майорське та Авдіївку Донецької. Під артилерійський обстріл бойовиків так званої ДНР потрапили люди, що стояли в черзі по воду.
В результаті артнальоту загинуло четверо мешканців, ще семеро отримали поранення. Крім того, серйозно постраждали комунікації і житлові будинки по вулиці Молодіжній.
За оперативною інформацією та за словами очевидців, снаряди прилетіли з боку Донецька з території, контрольованої бойовиками.
На півночі зони АТО бойовики 5 разів обстріляли станицю Луганську та місто Щастя. Під Маріуполем зі стрілецької зброї та артилерії вели вогонь по опорному пункту українських військових біля села Гранітне.
Вночі сталося 13 обстрілів. Внаслідок обстрілів троє українських військових отримали поранення. Їх доправлено до лікарень. Ситуація в районі траси Бахмутка залишається напруженою. Вночі підрозділи, що дислокуються в цьому районі, були неодноразово обстріляні з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», мінометів та стрілецької зброї.
Від ранку бойовики штурмують Донецький аеропорт. На цьому відео українські військові тримають оборону летовища. Терористи обстрілюють їх із гранатометів та стрілецької зброї, повідомляють у штабі АТО. Армійці атаки відбивають. На цьому відео залишки української автоколони. Серед машин розтрощена швидка допомога.
120-го по нам был обстрел. 120-го миномета. Вот что бывает после миномета.
Загалом за час антитерористичної операції загинуло 1052 українські військовослужбовці, понад 4 тисячі поранено, 400 вважають зниклими безвісти, а 399 залишаються в полоні сепаратистів. Такі цифри станом на сьогодні назвав речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко.
Росія перекидає військову техніку через Керченську переправу на Кримський півострів. Доказ цього оприлюднило інтернет-видання «Крим Реалії». Сайт поширив ці фото, зняті камерами спостереження в порту Крим. На них колона вантажівок, а також причепів з катерами. Видання нарахувало принаймні 7 одиниць військової техніки. Європа розмірковує, чи запроваджувати нові санкції проти Росії на тлі повідомлень про колони російської військової техніки на захопленому терористами Донбасі. Так, речниця єврокомісара Федеріки Могеріні заявила, вже готові різні варіанти майбутніх заходів проти Москви. Але остаточне рішення за лідерами країн-членів Євросоюзу. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон сказав, що він готовий посилити санкції, хоч і не хоче нової холодної війни з Росією. Така ж позиція у Фінляндії. А от, за словами канцлера Ангели Меркель, в Німеччині санкції поки що не розглядають. Але можливо розширення чорного списку осіб, яким буде закрито в'їзд до Євросоюзу. Це питання будуть обговорювати в понеділок на засіданні Ради закордонних справ ЄС. А от речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Джен Псакі заявила, якщо Москва не почне виконувати Мінський протокол, будуть нові санкції.
Не може бути ніяких виправдань для постійних грубих порушень Мінського протоколу із боку Росії.
Matt, I mean, there's a bunch of issues here. Obviously, we continue to believe that any elections need to be done through central Ukrainian government and implemented in that way.
Якщо Москва справді прагне миру в Україні, вона повинна негайно перестати постачати зброю бойовикам, змусити сепаратистів припинити вогонь, відкликати російських військовиків і техніку з України, а також звільнити заручників і закрити кордон.
And there are upcoming elections in December, as you know. But the second piece of it is there's obviously an agreement that is being implemented right now, the Minsk agreement.
Якщо Росія і надалі ігноруватиме зобов'язання, які вона взяла в Мінську, і продовжить дестабілізацію, то зазнає ще більших втрат.
Parts of it are being implemented. More needs to be done. There's no question about that.
З Запоріжжя додому поїхали бійці 51-ї окремої механізованої бригади. 36 солдатів 3 місяці тримали під слідством за звинувачення в дезертирстві. Наприкінці липня армійці, в яких закінчилися набої харчі, перетнули кордон з Росією. Пізніше повернулися в Україну, де одразу опинилися під слідством. Запорізькі активісти, котрі стали на захист обвинувачуваних, зібрали 12 тисяч гривень на переїзд бійців додому. Суду вони чекатимуть в своїй військовій частині. Обіцяють, що в них буде можливість бачитися з рідними. Тим часом четверо військовиків пішли на угоду зі слідством і визнали себе винними. Вони отримають умовні терміни покарання.
Ми себе винними не вважаємо, того що нам немає смисла визнавати свою вину через те, що нам не було з чим і як і з ким.
Им должны вручить в Киеве награды за то, что они свою жизнь отдали, и за то, что они не зрадили Украине. Когда им Россия говорила: «Останьтесь, служите», они сказали: «Нет, мы Украина».
Полтавщина попрощалася з двома своїми героями. Бійці спецпідрозділу батальйону МВС «Полтавщина» загинули 9 листопада поблизу Дебальцевого. Російська артилерія обстрілювала блокпост близько 6 годин. Двоє бійців загинуло, одного тяжко поранило, ще двох контузило. Відспівали героїв біля меморіалу полеглим міліціонерам. Поховали 24-річного Олександра Матвійчука та 29-річного Віталія Кузьменка на Батьківщині в Зінькові та Червонозаводському.
Втрата дуже велика. Але бойовий дух на вищому рівні, і хлопці готові захищати кордони нашої батьківщини. Вівся артобстріл десь протягом 6 годин. Перший снаряд попав в будівлю, ну прямо десь перед входом в будинок, десь за 3 метри. Б'ють точно, б'ють, дають координати.
На Львівщині попрощались з десантником Богданом Здебським. 23-річний кіборг захищав Донецький аеропорт і загинув ніч проти 8 листопада від снайперської кулі. Боєць 79-ї аеромобільної бригади був активним учасником Київського Євромайдану. Брав участь у бойових діях під Амвросіївкою, Савур-Могилою, Маріуполем, Старобишевим і Дебальцевим. Богдан Здебський загинув за кілька днів до ротації. Віддати шану герою прийшли більш ніж 5 тисяч людей.
Зі всіма зразу здружувався, завжди веселий, не падав духом хлопців, завжди піднімав їм настрій своїми якимись веселими анекдотами, навіть жартами. Він міг вночі на пам'ять читати Шевченка, Франка.
Канадські хірурги роблять безплатні операції українським військовикам та майданівцям. До Києва приїхала добровольча місія лікарів зі своїм обладнанням, технологіями та матеріалом для трансплантації. Сьогодні закордонні медики розповідали, як працюють. По всій Україні зараз відібрали 40 пацієнтів. Гроші місії надала Канадсько-українська фундація.
Будуть займатися реконструкцією лицевого скелету, рубці убирати після опіків, після шрами, після тих оперативних втручань. Тобто, можливо, можна так сказати, що завершувати процес лікування наших поранених військовослужбовців.
Три операційні залі працюють щодня і є четверта зала для тих пацієнтів, коли потрібно. Три операції, які тягнуться протягом 6 годин або більше.
Про допомогу канадських лікарів докладніше Олена Самсонова розкаже в окремому матеріалі завтра у випуску новин. Сьогодні відбулося чергове засідання суду у справі Надії Савченко. До зали її заводили п'ятеро озброєних поліцейських. Один з них навіть службовим собакою. Сама установа була оточена по периметру. Слухання відбувалося в закритому режимі. Представників медіа, партії Савченко та міжнародних організацій не пустили. Зокрема, й від ОБСЄ та Посольства Сполучених Штатів. Нагадаю, 28 жовтня слідчий комітет Російської Федерації порушив нову кримінальну справу щодо Савченко за незаконний перетин державного кордону. І це лише половина випуску. Про інші новини розкажемо спочатку коротко. Долар подорожчав, але вже почав з'являтися в обмінниках.
Сьогодні люди купували валюту у вас?
Звичайно, 700.
Попит збільшився на покупку?
На покупку так, але здають менше.
Конфуз Путіна. Російський президент грубо порушив дипломатичний протокол. Новий український фільм показали пресі. Стрічка «Поводир» виходить в масовий прокат.
Не получилось бы Ольги такой, как вы ее видели, без режиссера Олеся Санина, который все время меня образно бил по щекам.
Долар знову подорожчав, але вже почав з'являтися в продажу. В касах банків та обмінниках сьогодні подекуди була валюта. В цьому переконалися кореспонденти Першого національного. Щоправда, продавали за курсом рекордним для пари гривня-долар по 15 гривень 90-95 копійок.
Скажіть, будь ласка, є валюта?
Так, є. 10 доларів.
Сьогодні люди купували валюту у вас?
Звичайно, 700.
Попит збільшився на покупку?
На покупку так, але здають менше.
Подорожчання долара вже позначилось на цінах деяких товарів, зокрема бензину та дизпалива. Вони вже додали по гривні. Дослідження робив Роман Ковтун.
Долар угору, а з ними ціни на пальне. За тиждень, відколи гривня у вільному плаванні, 92-й та 95-й бензин подорожчали більш ніж як на гривню. Це вже позначилось на заробітку таксистів.
Причина простая. Если с пассажира не брать больше денег, и, естественно, и бензин дорогой, никто не хочет ездить. Вот и стоим здесь, на Лукьяновке, по причине той, что бензин дорогой, повышаем цену для клиентов.
Не вберегло пальне від зростання в ціні навіть те, що нафтопродукти на світових ринках дешевшають. На вітчизняних АЗС бензин дорожчатиме й далі, якщо гривня знецінюватиметься ще більше, прогнозує експерт ринку нафтопродуктів Геннадій Рябцев і наводить свої розрахунки.
Слід очікувати найближчим часом подальшого зростання вартості бензину і дизельного палива, яке можна розраховувати, виходячи з співвідношення 10 копійок зниження вартості гривні на міжбанку буде означати подорожчання бензину і дизельного палива на заправках вже за 1,5-2 тижні на 7-8 копійок.
Знецінення гривні позначиться на гаманцях усіх українців, каже президент Центру антикризових досліджень Ярослав Жаліло. Від курсу залежить ціна на газ, а отже і тарифи на послуги ЖКГ, а ще вартість ліків, які імпортують в Україну.
Це відчутно, тому що, перш за все, у нас досить значною є частка на внутрішньому ринку товарів імпортного походження. Причому серед них є такі товари, які мають системоутворюючий або ціноутворюючий характер. Перш за все, це енергетичні ресурси, це природний газ, це нафта або нафтопродукти. Відповідно, це те, що розходиться по широкому колу різного роду товарів, послуг. Це впливає на ціну.
Максимальна ціна продажу, яку можуть призначити за готівковий долар банки завтра – 16 гривень 67 копійок. Роман Ковтун, Олексій Трушин, Перший національний.
У Верховній Раді підписано протокол, який окреслює принципи формування майбутньої коаліції. Про таке повідомила новообраний депутат, учасник коаліційних перемов Вікторія Сюмар. Ось вона демонструє документ журналістам. Свої підписи під протоколом поставили представники п'яти партій – Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії та Батьківщини.
Тут так само записано, що до коаліції не можуть входити депутати, які голосували за диктаторські закони 16 січня та члени політичного об'єднання «Опозиційний блок». Ну і, зрештою, такі базові речі про те, що прем'єр-міністр буде формувати склад уряду після консультацій з парламентською коаліцією, що міністри самі добиратимуть собі своїх заступників.
Англійська компанія, що постачала в Україну південноафриканське вугілля, відмовилася від нових контрактів. Про це повідомляє видання «Лівий берег» з посиланням на керівника державного підприємства «Укрінтеренерго» Володимира Зіневича. Відмова компанії «Стілмон Трейдінг» від співпраці Зіневич пояснив тим, що іноземна організація побоїться за свою репутацію. 4 листопада президент Петро Порошенко доручив перевірити угоди щодо постачання вугілля. Вчора на питання Генпрокуратури з цього приводу відповідав очільник Міненерго Юрій Продан.
Він запевнив, що тендер на постачання вугілля був прозорим, а ціна твердого палива ринковою. Тим часом в Іллічівському торговому порту розвантажують чергову партію вугілля, що вже прибуло в Україну, але розвантаження почали з затримкою в 12 годин. Міністр проти уряду. Суд почав розглядати позов міністра охорони здоров'я, котрого 1 жовтня відсторонили через зрив держзакупівлі ліків. Олег Мусій твердить, з ним чинили незаконно, прагне домогтися скасування постанови про відсторонення. На процесі побувала Ольга Лузан.
Найбільший зал засідань Київського окружного адміністративного суду заповнений пресою. На кріслах у першому ряду позивач Олег Мусій та відповідач, представник Кабміну Михайло Жамбовський.
Вважаєте можливим примирення? А, неможливо.
Слухання триває приблизно 1,5 години. Суддям замало інформації. Потрібна ще стенограма того самого засідання уряду, на якому Мусія відсторонили.
У зв'язку з витриманням додаткових доказів у розгляді справи оголошується перерва. Зараз суд порадиться на місці і ви отримаєте повістку.
Мусій впевнений, його відсторонили незаконно.
По процедурі повинно було би бути подання до Генеральної прокуратури, відкриття кримінальної справи. І на підставі відкриття кримінальної справи подання до Верховної Ради на зняття мене з посади міністра охорони здоров'я. Існують юридичні процедури.
В уряді це коментують так.
Кабінет міністрів діє в силу своїх повноважень. Він звільняє заступників, відсторонює від обов'язків виконання обов'язків, виключно в межах своєї компетенції.
Наступне засідання у справі Олег Мусій проти Кабміну суд призначив на 25 листопада. Ольга Лозан, Дмитро Бабак, Перший національний.
Недобудований корпус Охматдиту під загрозою руйнування. Якщо не закінчити дах, волога й грибок знищать стіни та підлогу. Народним депутатам показали покрівлю корпусу, щоб ті на власні очі побачили, в якому вона стані. Просто на даху 12 депутатів пообіцяли створити робочу групу, щоб знайти необхідні гроші й завершити будівництво. Олена Царенко докладніше.
Я б хотів би, щоб депутати звернули на нас увагу і добудували цю лікарню. Я сам лікуюся тут вже 5 років. Ось такі гарні малюнки, діти дуже старалися, вони їх малювали від всієї душі.
12-річний Олександр разом з іншими маленькими пацієнтами Охматдиту приніс свій малюнок на будівельний майданчик. Так вони допомагають зібрати гроші на зведення даху. Діти хворі на рак, у палатах малюють майбутню лікарню. Уже потім на благодійних аукціонах ці малюнки та дизайнерські футболки продають. Щоб народні депутати побачили стан даху Охматдиту, їх ведуть на 13-й поверх нового корпусу лікарні.
Ми закликаємо не консервувати будівництво, ми закликаємо будівництво завершити. Коли ми завершимо цю трьохповерхову добудову, ми зможемо вже амбулаторно потік дітей направити не у Францію чи у Німеччину, а сюди.
де онкологічні діти зможуть отримувати необхідне лікування.
Від руйнування будівлю, як можуть, рятують волонтери. Вони накрили плівкою та обгорнули скотчем вентиляційні шахти. Тут, просто на даху, депутати купують дизайнерські футболки із планом лікарні, збираючи гроші на ремонтні роботи.
Буде створена міжфракційна робоча група. Я думаю, що війдуть не тільки сили, які об'єдналися, а примкнуть практично всі і опозиційні так само сили для того, щоб завершити це будівництво.
Зводити нову лікарню почали 3 роки тому, але за рік держава повністю припинила фінансувати будівництво. Минулого тижня взяти зведення медзакладу на особистий контроль пообіцяв віце-прем'єр-міністр.
Є рада будівництва Охматдиту. Я зустрічався з Ганною Гопко ще раніше. Вона дуже серйозно цим питанням опікується. Я повністю з ними погоджуюсь в тому, що цей проект має бути завершено і добудовано.
Ми ще 12 присутніх депутатів з різних політичних сил, з блоку Петра Порошенка, з Радикальної партії, «Самопомочі». Ми будемо брати на себе відповідальність зараз, об'єднувати зусилля.
Опікунська рада Охматдиту звернулася до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. У своєму листі просить терміново виділити 36 мільйонів гривень, щоб закінчити будівництво і не допустити руйнування вже зведеного корпусу. Сподівається, за це питання уряд візьметься вже завтра. Олена Царенко, Валентина Бречко, Перший національний.
Світові медіа бурхливо обговорюють поведінку Володимира Путіна на саміті АТЕС в Пекіні. Президент Росії накинув ковдру на плечі дружини лідера Китаю Пен Люань, коли всі зібралися ввечері подивитися на салют. Путін хотів виявити галантність, але Foreign Policy назвали російського очільника головним донжуаном Росії, а його вчинок грубим порушенням протоколу. Сотні західних і китайських мас-медіа передрукували новину про флірт і залицяння розлученого Путіна. Перша леді КНР ковдру від Путіна прийняла, але одразу ж по тому вдягла пальто. В Китаї інформацію про цей випадок з повідомлень медіа видалили. У Москві більше не смердить. Напередодні жителі російської столиці відчували неприємний запах сірководня. Припускали, що стався витік на нафтопереробному заводі на околиці міста. Там таку інформацію заперечили. Екологи також не підтвердили, що неприємний запах іде саме від заводу, але зафіксували незначне підвищення їдких речовин в повітрі. Вони не перевищують встановлених в Росії норм. У Великій Британії та багатьох країнах західного світу День пам'яті загиблих військових відзначають саме 11 листопада, в день завершення Першої світової війни. Найбільш видовищна церемонія відбулася в Лондоні. Навколо Тауера влаштували величезну інсталяцію з керамічних червоних маків на знак втрат країни в Першій світовій. Британці підрахували полеглих 888 246 людей. Стільки ж маків висадили навколо фортеці. За кілька місяців до Дня пам'яті загиблих люди почали носити червоні маки на одязі. Велика Британія заявляє про цінність кожного, хто віддав своє життя за країну, і встановила єдиний день пам'яті для всіх полеглих.
Польща святкує День Незалежності. Він також збігається з днем завершення Першої світової, в результаті якої Австро-Угорщина розпалася, а Польща оголосила Другу республіку. В цей день на вулицях Речі Посполитої вивішують біло-червоні національні прапори. А у Варшаві на головній площі підняли стяг завбільшки 100 квадратних метрів. До України український номінант на «Оскар» стрічка режисера Олеся Саніна «Поводир» сьогодні була показана пресі і почала свою подорож кінотеатрами країни. Після сеансу у глядачів були заплакані очі, а актори та режисер поділилися враженнями про роботу над «Поводирем». Історію американського хлопчика Пітера, який ходив Україною разом з кобзарем Іваном Кочергою, бачила Ольга Скотникова.
Стрічка «Поводир» починається з кадрів нічного завантаження кобзарів у теплушку. Їх везуть в останню путь на страту. За основу фільму взято правдиву історію про знищення сліпих музикантів на Харківщині у 1933 році. Доля звела сина американського інженера-комуніста Пітера з кобзарем Іваном Кочергою. Обидва тікали від НКВС.
Причетність до українського народу, вибачте за пафос, допомогла, скажімо так, мені віднайти все те, чого від мене вимагала картина.
3 листопада відбувся офіційний показ «Поводиря» у рамках Американської кіноакадемії. Стрічку чекають ще допрем'єрні покази по кінотеатрах та кіношколах у США, каже режисер, адже «Оскар» – це не тільки творче змагання.
Це конкурс кіноіндустрії. Кожна з країн, яка подає фільм в цій категорії, вона представляє перш за все себе. Вона показує свої м'язи, вона показує свої можливості, можливості індустріального кіно.
Джамала зіграла у стрічці українську театральну зірку Ольгу Левицьку.
Не получилось бы Ольги такой, как вы ее видели, без режиссера Олеся Санина, который все время меня образно бил по щекам и говорил: «Одевай корону на голову, ты царица Тамара». И тут же Михальчук подходил и говорил: «Так, теряем шею, теряем шею, ты выпадаешь из света, и ты же просто Вера Холодная». Они все время меня подбадривали, они все время мне давали вот эти импульсы для того, чтобы я... Конечно, я понимаю, что они врали. Вот, но это меня очень подбадривало.
Щоб знати українську мову, американець Антон Грін, виконавець ролі Пітера, у Сполучених Штатах щосуботи їздить більше як 100 кілометрів до школи.
Я кожне літо приїжджаю до України, відколи мені було 2 роки. І, ну, я на Карпати ходжу, всі гори перейшов. Ну,
З 12 листопада «Поводир» виходить в український кінопрокат, а «Оскар» присуджуватимуть у середині лютого 2015-го. Ольга Скотникова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Головна ялинка країни засяє на Софійській площі. З платників податків за неї не візьмуть ані копійки. Фінансування взяли на себе громадські організації, соціально відповідальний бізнес та публічні люди. Буде різдвяне дерево живим і прикрашеним білими голубами. А поруч з'явиться резиденція Святого Миколая. В святковому містечку будуть і будиночки народних майстрів, міні-зоопарк, фестиваль ілюмінації і крижані скульптури. Якщо киянам сподобається, новорічні святкування назавжди перенесуть з Майдану на площу перед Софією Київською.
Так, через місяць виглядатиме площа перед Софією Київською. Це проект резиденції Святого Миколая. Біля сцени встановлять 20-метрову ялинку. Вона буде живою. Прикрасять дерево іграшками у вигляді будиночків і шкарпеток та у формі білих голубів. У містечку будуть іще 150 малих ялинок. Обладнають і окрему кімнату для святого. Уся резиденція ввечері палатиме новорічними вогнями.
Київська міська влада на сьогодні не витрачає коштів на організацію цього свята. Ми робимо лише організаційні заходи для того, щоб це свято відбулося якісно.
У містечку буде 65 будиночків. У них працюватимуть і продаватимуть свої вироби народні майстри.
Ми маємо тепер тісний зв'язок з Берлінською ярмаркою, які нам надала частину матеріалу, і наша фірма українська розробила проект.
У різдвяному містечку буде єдине правило – не пити міцного. Продаватимуть лише глінтвейн, а звеселятимуть народ танцями і піснями.
Нами був створений рекорд, це 3 тисячі людей співали різдвяну колядку. Я переконаний, в наступному році ми поб'ємо свій власний рекорд.
Перенесла влада святкування з Майдану Незалежності з поваги до пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ялинку на площі у центрі української столиці стали запалювати щороку ще понад півстоліття тому. Тоді вона виглядала так. У 2011-му живу ялинку вперше замінили штучною. Замість труб з отворами для сосен встановили металевий каркас. Конусоподібна форма киянам не сподобалась. Наступного року Майдан прикрасила вже така. Святкової ялинки у 2014-му киян не було. Під час Євромайдану так звана «йолка» була в центрі протестів. Її каркас став основою для агітації, а зелену масу розтягли на барикади. Тепер вона виглядає так. Це схрон музею Великої Вітчизняної війни. Металева частина від майданівської ялинки з липня зберігається тут. Скоріш за все, її зберуть і виставлять у майбутньому музеї Майдану.
На сьогоднішній день ялинка з Майдану у нас на збереженні, як ви бачите.
Єдине, що залишилося після торішньої ялинки – ілюмінація. Її відремонтували і повісять вже на нове різдвяне дерево. Воно запалає вогнями у День Святого Миколая 19 грудня о 18-й. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук та Вадим Тимофєєв. Перший національний.
На Новий рік українці відпочиватимуть 9 днів. Таке розпорядження підготував Кабінет міністрів України. Уряд рекомендує керівникам підприємств, установ і організацій перенести робочі дні в 2015 році. З п'ятниці 2 січня на суботу 17, з четверга 8 січня на суботу 31 січня, а за п'ятницю 9 січня відпрацьовувати доведеться в суботу 14 лютого. А тепер про погоду. Саме так традиційно закінчували випуск новин. Сьогодні ми про це згадали, оскільки перший телевізійний прогноз погоди вийшов саме 11 листопада. Правда, це було в 1936 році на британському телеканалі BBC. Зараз є певний стереотип ведучої зазвичай прогнозу погоди. Найчастіше це дівчина модельної зовнішності, але ми підібрали фрагменти з тими телесиноптиками, які не відповідають традиції. Наприклад, прогноз погоди на одному з російських каналів веде 65-річний Олександр Біляєв. Він професійний гідролог, має звання кандидата наук. А от на українському каналі погодне передбачення робить актор Микола Луценко. Його передача «Миколина погода» завжди закінчується традиційно. Пам'ятаєте як. Ну а в 2012 році навіть ведучим прогнозу погоди на BBC був сам принц Чарльз. Для повного комплексу не вистачає ще спортивних новин, тому щоб зберегти цю традицію, далі у випуску «Спорт».